Юні чернігівські боксери готувалися до чемпіонату Європи, а у підсумку поїхали на чемпіонат Азії. Бо на європейський турнір дозволили заявитися росіянам, а тому українська команда проявила принциповість і відмовилася від участі з ними. З Об'єднаних Арабських Еміратів хлопці та дівчата з Чернігівщини привезли 6 нагород – 4 срібні та 2 бронзові.
Запросили нас азіати, і це дуже, дуже круто, тому що там рівень боксу, ну, мені здається, трошки вище, аніж в Європі. Збірна Узбекистана на Олімпійських іграх взяла 5 золотих медалей. Ну, так, щоб ми розуміли. Казахи. Казахи. Ну, казахи трошки зараз, ну, слабіше, але це завжди потужна збірна. Збірна команда Індія, особливо серед жінок, дуже, дуже сильна команда.
Серед призерів чемпіонату Азії хлопці та дівчата з Чернігова, Ніжина, Бахмача та Ічні. Усі давно захоплюються боксом і хочуть рости далі. Кажуть, азійський чемпіонат запам'ятається надовго, бо на ньому чернігівці ніколи не змагалися. Було незвично, а деякі спортсмени взагалі вперше були на міжнародних змаганнях.
Мог би перше забирати. Боксував я з представником Монголії, Киргизстану та Йорданії, а програв представнику Казахстану. Сильніше, ніж в Європі були. Видно було це, як подивитися чемпіонат Європи та чемпіонат Азії. Більший рівень майстерності.
Це мій перший виїзд взагалі за границю, і це мій перший такий великий турнір. Займаюсь з другого класу. Багато було спарингів з хлопцями, тому що дівчат було мало спочатку, а потім з моєї школи почали займатися теж дівчата боксом, появились спаринг-партнери дівчата. І зараз ми працюємо на 5 дівчат, наприклад, і там один хлопець. А як раніше я з самими хлопцями стояла.
В школі не ображає?
Ні.
На долю цих юнаків та дівчат припали важкі воєнні часи. Кожна їх нагорода на міжнародній арені важлива, бо це прояв не тільки майстерності, а й української сили та незламності.
Дуже прикро, що на ваше покоління випало те, що зараз відбувається. Війна, російські терористи, і що ви бачите і чуєте, що відбувається. І попри те, займаєтесь і перемагаєте. Я вам за це дуже дякую.
Загалом українська збірна на чемпіонаті Азії виборола друге загальнокомандне місце у юнаків та дівчат та четверте у юніорів та юніорок. Велика заслуга в цьому у боксерів з Чернігівщини.